Нарешті у Львові з'явилося місце, де всі поціновувачі вишуканого стилю можуть зануритись в атмосферу італійського дизайну. Вже близько шістдесят років Natuzzi Editions є яскравим представником славнозвісного італійського дизайну. У монобрендовому шоурумі у Львові можна побачити як новинки останніх колекцій, так і бестселери, що прекрасно зарекомендували себе по всьому світу. Кожна людина – індивідуальність із власними вподобаннями. Завітайте в шоурум, і ви зрозумієте, неважливо, хто ви, як живете і що полюбляєте. Меблі Natuzzi Editions створені саме для вас, якщо ви цінуєте комфорт.